День Незалежності України та День Державного прапора урочисто відзначили у Бердичеві. двадцять два роки тому прийнятий Верховною Радою У Р С Р акт проголошення незалежності дав відлік новій Україні. Створити націю непросто, в українців на це пішли сторіччя. Про незалежність мріяло не одне покоління, заради неї віддавали життя, йшли на тортури, зазнавали поневірянь. Українці, котрі називають себе свідомими, вважають, у день головного державного свята кожен їхній співвітчизник має вклонитися пам'яті тих своїх пращурів, котрі наближали день двадцять четвертого серпня. Свято Незалежності об'єднує усіх громадян України, адже навряд чи знайдеться людина, котра би не мріяла, щоб і вона сама, і її родина жили у мирі, в успішній, заможній та цивілізованій державі. І з цією думкою погоджується і бердичівський міський голова. У своїй вітальній промові Василь Мазур серед іншого побажав городянам, аби добробут та достаток в Україні стали заслуженим результатом праці кожного бердичівлянина.
Всі ми горді тим, що наш народ гідно пройшов складні періоди історичного шляху, зберіг свою культуру, мову, самобутність і надійно утвердився у світовій спільноті. День відзначення річниці української незалежності – це державне свято для усіх, хто є громадянином України чи вважає себе українцем по духу. Тому це свято виходить за рамки національної приналежності. Воно стоїть вище дрібних непорозумінь, політичних амбіцій чи релігійних уподобань.
Україна починається в Бердичеві. Згадуючи слова видатного француза Оноре де Бальзака, Василь Мазур резонно зауважує: кому ж, як не бердичівлянам, розуміти, що відповідальність за долю країни розпочинається з кожного із них.
У Бердичеві відкрився новий дитячий садочок. Значить, більше сотні маленьких громадян України отримали можливість реалізувати право на дошкільну освіту. У Бердичеві відремонтували центральну площу. Значить, кілька тисяч громадян України можуть приємніше відпочити. У Бердичеві завершується реконструкція центрального стадіону. Значить, спортивне життя в Україні розширить свої горизонти, а громадяни України – можливості здорового способу життя. І Бердичів на цьому не зупиниться. Ми віримо, що Україна зробить гарний крок у мистецтві, коли ми, бердичівляни, відродимо у своєму місті театр. Україна отримає нових чемпіонів, бо Бердичів відкриє нову спортивну школу імені Віталія Лонського. Так має бути у кожному місті і селі.
І тоді, у день свята, не виникне запитання у кожного з нас, що країна зробила для нас. А буде багато сказано, що ми зробили для України.
Святковою концертною програмою порадували бердичівську громадськість мистецькі таланти. А тим часом від імені всього Бердичева група у складі депутатів міськради та представників місцевої освітянської і медичної галузей вшанувала покладанням квітів пам'ять Тараса Шевченка та В'ячеслава Чорновола. Один у дев'ятнадцятому, а інший у двадцятому сторіччі вони стали тими постатями, завдяки яким сьогоднішні українці живуть у вільній незалежній державі.
День Незалежності – це велике свято для нашого народу, який довго мріяв про самостійність. Наша держава ще дуже молода, але вже заявила про себе як повноправний член світового товариства. Напередодні великого свята хочу привітати всіх з Днем прапора і незалежності, побажати віри в прекрасне майбутнє та процвітання нашої держави.